Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо м, робити е, отаке лего. Е, Я не пам'ятаю точно, як воно називається. Зараз наш оператор скаже. Оператор, як воно називається?
Знаток, електронний конструктор.
С- Да, правильно наш оператор сказав, електронний конструктор. Знаток, який ми сьогодні будемо збирати. Ну що, приступимо? Давайте, поїхали. Зробимо. Я буду робити це вже не в перший раз. А ще ми будемо скоро знімати обзор на Лего. Скоро теж будемо. Зараз ми знайдемо. М, Зараз я щось знайду. Ось, будемо це складати, подивимося, що це. Ви дивіться. А, ось отсюда. І ось беремо батарейки. Беремо. Ось батареєчку. Так. Оцей ковпачок сюди. А оце ось, як ви бачите, ось отак сюди на бік. Щоб воно посерединці було, якщо я не путаю. А, мо- а може, я і путаю. Або точно я тут не сильно, я його складаю не на всіх сто, або я можу запутатися. Тут ще є радіо, ми теж його складемо. Це радіо. Обязательно. От радіо це саме інтересне, що тут є. Ні в цьому наборі, як ви бачите, немає радіо. А в цьому є ось оце саме ось радіо. Це просто. Я коли його купляв, я навіть не знав, те, що тут є радіо або щось таке подобне є. Зараз ми подивимося на інструкцію. Нам треба оце, це номер вісімнадцять ось. І ось номер двадцять, а нам треба вісімнадцять. А, вісімнадцять це оце з фонарик. Фонарик вісімнадцять кладемо. Його туди. Оце ми вісім кладемо сюди. І так. Ось бачите, тепер якось воно тут должно робити. Щось. А, В на А щось.
М, Тут треба поігратися. Так я ще нашого оператора позову, що він зупиняв відео, ми ще розберемо. Подивилися ми з нашим оператором, що ж тут а не ти тут треба проводки. Так, ми зараз беремо трішки інше. Оператор, як воно називається? Зараз ми зберемо його. Оператор, ти кудись ушов? Оператор у нас убіжав кудись. Ну ладно. В кінці я не буду говорити, що, бо наш оператор замовчав щось. Ушов він, походу, от нас. А що він ушов? Це який? Це дев'ятнадцять. Це ось це ось дев'ятнадцять оцей. А оце ось цей фонарик дев'ятнадцять. А, вісімнадцять це. А я подумав, що дев'ятнадцять. О, важко їх тут отлічити. А, оце ось отак ось. А тепер оцей електродвигун. Де він тільки? А, ось. Ось. О, дивіться. Ну, щось він не крутиться. Зараз ми поставимо це ось. Але він не крутиться. Інтересно, що ж він не крутиться? Так, так, ми почитали інструкції, так і повинно должно, або на цю лампочку, де велика напруга, це не довго ждать, щоб вона потухла. Так, ми ще зробимо оцю схему. А, а в кінці відео я це зроблю, і ми трохи почекаємо, ми зробимо ускорене відео, може, воно затухне. Або оце я складаю в перший раз. Я складав тільки в цьому, е, в цьому набірі тільки радіо. Так, почекай, почекай. Так, зібрали ми, розібралися. Це ми будемо в кінці відео. Наш оператор щось наконец-таки пройшов. Заснув він. Наш оператор. Не знаю. Наверно, півночі не спав. Що він засинає. Так. А ми збираємо далі. Це трішки інше. Це, ну, завжди от путаю. Тут і цей набір, зараз ми його отак прикриємо, щоб він нам не мішав.
Так, дивіться. Е, Оце нам пригодиться п'ятнадцять, це вимикач, включач. М. Так, фонарик нам. Ого, дивіться, воно вже світиться. Ей, щось трохи воно ламається. Але ми ще скоро будемо знімати обзор на металеве Лего. Е, так воно должно бути тяжоле дуже. Але це ми ще не знаємо, бо ми, бо ми металеве Лего я ну не в перший раз складаю, у мене колись таке було. Але що тут інтересно, оце ось. Ну, заробить, не заробить. Але я це складаю перший раз. Бачите? Все робить, ну оце не світиться. Ось зараз ми даже попробуємо оце ось надеть. Интересно, буде воно вращаться? Так. Бачите, вращається, але ось отут маленька напруга. А ця вообще не світиться. Ось. Ось ми виключаємо, включаємо, це, це теж не світиться. А коли ми оце, так це теж не світиться. Даже коли ми це додаємо, це еле-еле щось там підгорає. А коли ми це додаємо, так вообще це почти цей горить, це крутиться, а це еле-еле горить. Або від моторчика, походу, що йде електрика, як, як генератор. Зараз ми вам покажемо генератор, який я зробив. У мене чекайте, я його зараз знайду. Бачите, це ми на конструювання робили, але він зараз трошки не робить. Тут ось треба приклеїти, бо воно буде отвалюватися. Ми його відкладемо. Коли зроблю, у мене є клей, так я вам обов'язково покажу. Так, я вам так, так і не показав, що ми робили. Це сюди, а це сюди. Бачите, оце не горить. Навіть коли ми оце приберемо, це еле горить. А якщо ми ось це приберемо, так воно хорошо. Ось чуєте, такий хороший оце. Диво. І сразу погано.
Де куди ми угодно його поставимо, воно буде отак. Кроме сюди. І сюди. Даже отут воно буде отак погано. Бачите? А не будемо мучити бідні батарейки, або вони нам ще пригодяться. Так. Розібрав, зараз ми його складемо берегом. Бо мені треба ще, ще тут не запутатися, де що. Або і в цьому наборі я одну детальку взяла, головне, щоб покласти. Сейчас ми быстренько складемо. Вже ми склали почти його. Це я оцю деталь не обираю, щоб ми не забули. А ось ми зараз, якщо я знайду радіо, ми складемо радіо. Апарат поставимо. Зараз. Почекай. Я с- Не получилося у нас або у нашого. Я сейчас снимаю на свій телефон або нашого оператора. Або цей оператор не любить заряджати теле... телефони. Або ми знімаємо на телефон. Да, оператор? Так я сейчас переключили. Що де? Так я ще складаю його. Отсюда надо обязательно вынимать батарейку. Ну, я так всегда роблю. Я не знаю, як ви, якщо в кого є. Так що буде я вже доснімати на следующий день е, на своєму телефоні. Як я обіцяв, але завтра, бо у нашого оператора сів телефон. Зараз складаємо. Ну що, друзья, всім пока. Ставте лайки, якщо вам понравилось оці два лего. Всім пока-пока. Ставте лайки, робіть підписку. Пока-пока.